Семиконечний захист — це самий сильний в магії, в любій магії, в деревенському колдовстві самий сильний захист людини. Я його устанавливаю після чистки, тільки обов'язково після чистки. Коли я чищу людину, людина все відчуває кожний день. Як я працюю з людиною з 6 до 7 ранку, або буває з 5 до 6, я назначаю час, людина все відчуває. В неї крутиться голова, вона бігає в туалет, в неї жар, холод. Коли я всі ці дні почищу, я на молоко виливаю. Я неоднократно вам тут показувала, як я роблю, як мене вчив дід. Виливати тільки на молоко і тільки чорним дьогтем, бо тільки він молоко і чорний дьоготь показує, чи є негатив, чи немає. Це знімаються крадники, порчі, прокляття. Коли прокляття, працюю 9 днів, коли крадник 11 днів, коли просто негатив, різні є, коли сітка, негатив, ще різні, коли безбраччя, різні види магічних втручань, всі знімаються по-різному. Що таке семиконечний захист? Після того, як я почистила, вилила на молоці і дивлюся, що все у вас добре. Коли, наприклад, отакі з'єднання карт. Дивіться, ось, бачите, коли все в парі, коли серця б'ються в унісон, це коли там проблеми з коханням або здоров'ям. Коли сонечко світе, тоді я вже роблю, ставлю день семиконечний захист. Що значить це таке? Дивіться, від чого він ставиться. Там спеціальні йдуть матеріали, це корінь мандрагори, рідке срібло, жидке срібло, тобто там, де в церквах виливають хрестики, я це срібло купляю, жидке срібло, і роблю захист. Це дуже сильна річ. І також ласкути з одягу монахів. Ласкути з одягу монахів, ніколи монахи гроші не беруть. Я везу монахам продукти, це картоплю, кавуни, цибулю, ну, в мішках. І я можу од них отримати ласкути їхнього одягу. А ви знаєте, вони приравнюються до святих. Через те захист буде сильний і все життя, на все життя. Значить, від чого я ставлю захист? Слухайте уважно. Це сімиконечна зірка. Я тут прикріплю зараз, як він виглядить отут зараз. Дивіться, там 7 лучів на сонце, ліс, на море, магія, луна, вітер, дух. На всі кінці ставлю захист. Захист від зглазу, порчі, крадника, сірої тягучки, літучої порчі, від безбрачія, від сірої тягучки літучої, від могильного колдовства, від магічних нападків, від безвременної смерті, від підкладів, від боргів.
Від хворі тяжкої невиліковної, від падучки, від чорних колдунів і колдуніць, від підливок, підробок, поробок, від чорних слів, від чорних дьявольських ритуалів, від чорних приворотів, від смерті безвременної, від погибелі, від горя, від самотності. Такий сильніший захист я ставлю, тут я прикріпляю на 7.